Великий привіт всім моїм глядачам, всіх вас радий бачити. В минулому ролику ми говорили про технологію вирощування кукурудзи, підбір гібриду, живлення, посів, система хімічного захисту. Щиро вдячний всім, хто передивився. Хто не бачив, але має бажання, традиційно посилання буде в описі даного ролика. В сьогоднішньому ролику, по-перше, я постараюся зробити його коротшим, не таким довгим, як минулий ролик, але ми поговоримо про вирощування соняшнику, але не звичайного, а кондитерського. Перед початком нагадую, якщо у вас є потреба в насінні льону, гороху, засобів захисту чи просто консультації по питанням вирощування культур, я до ваших послуг. Внизу під відео закріплений номер телефону, звертайтеся, буду радий поділитися інформацією. Тепер поїхали. Чому я тему кондитерського соняшника вважаю актуальною? Тому що в умовах зміни клімату, яку ми сьогодні спостерігаємо, погіршення умов вологозабезпечення, для того, щоб культура себе могла реалізувати, ми вимушені йти на зменшення густот, для того, щоб кожна рослина мала більшу зону живлення, відповідно ресурсну базу. Але тут ми також впираємося в проблему. Чому? Тому що ми не можемо безкінечно зменшувати норми висіву і густоти посіву, тому що є поняття реалізації самої культури. Скільки одна рослина при максимальному її розвитку може нам забезпечити врожайності. І, як правило, при зменшенні густот наступає момент перетину. Тоді, коли зменшення густоти навіть при максимальній реалізації самої рослини нам не покриває затрат на вирощування даної культури, і, відповідно, ми втрачаємо нашу рентабельність. І тому, коли ми говоримо про зменшення густот, автоматично ми розуміємо, що ми можемо, говорячи про культуру соняшник, вирощувати замість звичайного соняшника кондитерський. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що кондитерський соняшник, як правило, сіється рідше, врожайність нього через це менша, але середня ціна на півтора і навіть більше разів вища, ніж звичайних посівів соняшнику. Тому, грубо кажучи, якщо ми знаходимося на території із недостатнім вологозабезпеченням, то, можливо, нам буде ефективніше використовувати кондитерський соняшник для вирощування, ніж звичайний. Чому, в принципі, більша, точніше, основна маса з кондитерського соняшнику, який вирощується на території України, він якраз таки вирощується в зонах, де слабке вологозабезпечення. Це південні і південно-східні регіони. І там він показує гарні результати. Так як ми вже говорили про густоту частково, то далі ми цю тему будемо розвивати. Відповідно, густота посіву. На звичайному соняшнику ми підбираємо густоту посіву на основі сили поля і врожайності, яку ми хочемо отримати. І на звичайному соняшнику для нас самі важливі характеристики які? Перше – це врожайність, само собою, і друге – це олійність. І якщо в нас і того, і, і, і другого вистачає, то ми з вами в шоколаді, і все в нас нормально, ніяких проблем немає. На кондитерському соняшнику для нас самий важливий показник – це перший, це маса тисячі насінин. Нам важлива конкретно ділова фракція три вісім чотири плюс.
Саме вона коштує дорого і вона нам необхідна. Відповідно, нам потрібна маса тисячі, нам потрібен вміст білку, нам потрібен вміст лузги, бажано, щоб він був не сильно великий. І тому для цього, щоб це забезпечити, нам потрібна велика шляпа, як камазівський руль. А для того, щоб у нас була велика корзина з насичено розвинутим нормальним насінням, автоматично ми розуміємо, що рослині потрібно дати більшу ресурсну базу. Тому кондитерський соняшник і висівається рідше, на порядок рідше, ніж звичайний соняшник. Середня густота посіву тридцять-тридцять дві тисячі схожих насінин на гектар при звичайному міжряді, тобто сімдесят сантиметрів, яке характерне для просапних культур. Відповідно, він висівається раніше, і це лише перший момент. Другий момент заключається в тому, що для нас надзвичайно важливе запилення, тому що якщо в нас рослина не дозапилиться, автоматично це скажеться і на величині, і на кількості насіння, яке буде формуватися в кожному кошику. А так як густота посіву в нас невелика, автоматично розуміємо, що такому ризику піддавати посіви ми не можемо. Для того, щоб цього уникнути і щоб цвітіння не проходило в умовах високих температур, кондитерський соняшник висівається набагато раніше, ніж звичайний рядовий посів. Для того, щоб рослина раніше запустилася, раніше почала збирати суму температури, автоматично раніше запилилася, і в момент, коли вже наступає спека, їй залишається лише формувати і наливати те насіння, яке вона сформувала. На звичайних соняшниках ми з цією проблемою не сильно запарюємося. Ми знаємо, що якщо ми посіємо занадто рано, то ми майже сто відсотків влітаємо на пероноспороз, тому що коли висіваємо холодний ґрунт і в нас холодні ночі, так як соняшник – це культура, яка не тримає хвороби від слова зовсім, і в нього дуже слабкі механізми е- імунітету, тобто для захисту від хвороб, автоматично ми розуміємо, що ми несемо додаткові затрати на фунгіцидні обробки. І тому ми стараємося сіяти його трохи пізніше, і ми тоді економимо на захисті, але при цьому культура себе цілком чудово реалізує без ніяких проблем. На кондитерському соняшнику такий варіант не проходить. Ми вимушені сіяти раніше для того, щоб у нас цвітіння не було в період високих температур. І так як ми висіваємо раніше, автоматично ми розуміємо, що боротися з хворобами на ранніх етапах розвитку культури ми зобов'язані і, скоріше всього, ми будемо це робити. Але про систему захисту ми далі ще поговоримо. Про посів зрозуміло, висівається рано, висівається рідко, місце в сівозміні, глибина посіву напрямків, все ідентично, як із звичайних посівів соняшнику, тобто соняшником звичайного формату. Живлення. Ось тут є відмінність. Про звичайний соняшник я часто це люблю повторювати, тому що так воно по факту і є, що соняшник – це культура агрофону. Якщо поле сильне родюче, то навіть без використання добрива або використання дріб'язку добрива соняшник дає дуже гарний результат і ніяких проблем з цим, з цим немає, тому що ми знаємо, для нас важлива олійність і для нас важливий сам показник врожайності. На кондитерському соняшнику для нас важлива виповненість насіння. І тому ризикувати сильно ми не можемо. Ми повинні сформувати відповідну схему живлення, тому що нам потрібен вміст білку і загальна маса тисячі насінин. Воно повинно бути виповнено. Для цього нам потрібно забезпечити живлення. І фосфорне, і азотне, і за потреби калійне. Там, де калійне, відповідно, необхідно, що вже залежить від типу ґрунту, вмісту даного елементу в ґрунті і його доступності. Але фосфорне ми повинні забезпечити. Алгоритми забезпечення фосфором дуже схожі до алгоритмів забезпечення фосфором на кукурудзі, які ми розглядали в попередньому відео. Відрізняються лише норми, види добрив в залежності від пе аш ґрунтового середовища, але сам формат зрозумілий. Якщо використовуємо традиційні гранульовані добрива, кладемо їх глибоко і завчасно. Якщо використовуємо рідкі комплексні добрива, можемо класти їх з посівом або перед посівом і також стараємось класти глибоко для того, щоб стимулювати посилений розвиток кореневої системи. Тут схеми дуже схожі. По азотному живленні також схема схожа. Відрізняється вид добрива на основі пе аш ґрунтового середовища і краще забезпечувати дробне живлення конкретно в зону кореневої системи. Краще внести за рахунок кореневого підживлення два рази, ніж використати всю норму азотних добрив за одне внесення в передпосів чи з посівом. Можна, наприклад, ділити частину з посівом, частину внесли по вегетації коренево, або ділити частину з посівом і дві частини ще додатково вносимо по вегетації культури, тому що в умовах товарних посівів соняшника звичайних ми знаємо, що коли ми передаємо азотного живлення, рослина виростає висока, багато листя, багато стебла, мало кошика. Тут нам потрібно багато білка. Білок складається з амінокислот, амінокислоти в своєму хімічному складі завжди містять азот, і азот їм необхідний. Відповідно, рослина повинна даним елементом бути забезпечена. І за рахунок дробності живлення ми забезпечуємо ефект пролонгації використання даного елемента, тоді рослина почуває себе з комфортом. Тобто, якщо до питання живлення звичайного соняшника ми можемо підходити з точки зору агрофону, балансування попередників або накопичення ефекту після дії фосфорних добрив, які ми використовували в попередніх періодах під попередні культури, то для кондитерського соняшнику ми повинні ціленаправленно використовувати і фосфорні, і азотні добрива для того, щоб рослина могла сформувати велику кількість великого зерна і мало того, щоб вона мала змогу його все виповнити, тому що від цього буде залежати, відповідно, отримаємо ми позитивний результат чи не отримаємо. Тепер переходимо до схеми захисту. І так як ми вже з вами почали говорити про фунгіцидний захист, ми продовжуємо цю тематику. Так як ми висіваємо його рано, автоматично розуміємо, нам потрібно забезпечити ранній захист і саме важливе забезпечити культуру, вберегти точніше від пероноспорозу, від несправжньої борошнистої роси. Ми в даному випадку використовуємо продукт Танос, всім знайомий. Чому я називаю конкретно прямий продукт? Тому що на сьогоднішній момент це мало чи не найкращий продукт для контролю конкретно даної хвороби. І тому, коли в нас посіви заходять, ми використовуємо даний продукт, щоб вберегти рослину і забезпечити її нормальний комфортний розвиток. І мало того, в даного продукту є рістрегулятивний ефект. І це нам також на руку, тому що на кондитерському соняшнику нам не треба високі посіви. Нам треба, щоб рослина була приземиста, але дуже кремезна, з отаким стеблом, з великою листовою поверхнею і з великим рульом, як мазовський чи камазовський руль, як ми вже з вами говорили про це. Відповідно, перший рубіж захисту – це використання даного продукту і, скоріше всього, Майже завжди ми його повинні використати, тому що за рахунок раннього посіву ми влітаємо на цю хворобу. Подальший фунгіцидний захист, він вже аналогічний до традиційних посівів соняшнику. Тобто суміш стробілуринів із азолами при перших проявах хворобу листового апарату, суміш двох азолів також дуже добре себе показує, і рослина отримує цілком комфортний захист. Подальша боротьба із хворобами на посівах кондитерського соняшнику, вона, як правило, простіша і легша, ніж традиційного посіву. За рахунок того, що густота менша, краща провітрюваність полів, автоматично фітосанітарний стан також кращий, тому що немає підвищеної вологості в зоні розвитку самих рослин, тобто мікроклімат не такий вологий, як на, як на густих загущених посівах. Тому, відповідно, далі схеми дуже схожі, але, повторюсь, традиційно це використання таноса, далі використання азолу із стробілурином або азолу із азолом. Все індивідуально в залежності від ситуації. Інсектицидний захист також завжди в кожну обробку за замовчуванням додаємо контактний продукт і адюант. Завжди таким чином ми постійно контролюємо фітосанітарний стан поля і його чистоту. Що саме важливе? Саме важливе – це гербіцидний захист. Тому що автоматично ми розуміємо, що експрес-технологія не підходить, донедавна і Clearfield технологія не відносилась до даного формату соняшнику, але зараз це розберемо. Дуже добре показує себе ґрунтова схема. Препарати на основі есметолахлору, пендиметаліну, флурохлоридону, пропізохлору дуже добре себе проявляють. На основі пропізохлору я в минулому ролику на прикладі кукурудзи і на соняшнику так цей продукт, також цей продукт зареєстрований, можна використовувати і як ґрунтовий гербіцид, і як страховий з ґрунтовим ефектом до фази, від фази двох до чотирьох листків на соняшнику також можемо використовувати. Але, що важливо, на чому хочу наголосити, що на сьогоднішній день вже з'явився мало чи не єдиний гібрид соняшнику кондитерського, який заточений під технологію з імазамоксом, тобто під Clearfield технологію. І тут він дуже сильно нам полегшує систему захисту. Чому? Тому що ми, якщо не маємо потреби, автоматично ми розуміємо, що ми одною гербіцидною обробкою забираємо всі проблеми, маємо ґрунтовий ефект і в нас на полі повний порядок. Ідеальна схема, я б сказав, навіть при тому, що ми використовуємо цей гібрид, це, до речі, гібрид я не назвав, це ен п'ять ел ем триста сім від компанії Nuseed. Він, я, наскільки я розумію, він не так давно з'явився. І чому він, в принципі, такий рідкісний, тому що це, по суті, єдиний гібрид, заточений під, під Clearfield технологію. Отож, відповідно, саме ідеальний формат, який я для себе бачу, це запустити поле під ґрунтову схему, наприклад, флуорохлоридон, тобто рейсер-продукт, який дуже добре контролює амброзію і інші бур'яни також, запустити в ґрунтову схему, а імазамокс, ну тобто пульсар, вже використовувати для дочистки поля. Якщо десь щось у нас проскочило, автоматично ми дочищаємо поле. Якщо у нас немає можливості внести ґрунтовий гербіцид, умовно кажучи, у нас прямий посів, або ж, наприклад, в нас стріп-тіл, автоматично розуміємо, що ґрунтові гербіциди нам не підходять, тому що буде низька ефективність. Тоді ми можемо напряму використовувати просто імазамокс, і також всі проблеми ми собі спокійно забираємо. Або ж, наприклад, якщо ми не використовуємо даний гібрид, заточений під Clearfield технологію, або використовуємо якийсь звичайний гібрид, то автоматично ми також можемо використати ґрунтову схему, якщо є можливість. Якщо можливості немає, можемо використовувати пропізохлор як страховий гербіцид, також забирати проблему із дводольною, і злаковою групою, і питань немає. Якщо далі у нас все-таки якісь злаки прориваються, то традиційні грамініциди ми використовуємо на основі клетодиму, хізалофопетифурил, хізалофопетил, цю проблему забирають. Якщо з'являється проблема з лободою чи чимось подібним, геліантекс використовуємо і всі проблеми забираємо. Тобто раніше вирощування, скажімо так, класичного соняшнику, це в принципі була проблема саме з точки зору гербіцидного захисту. На сьогоднішній день у нас вже достатньо широкий перелік інструментів, які ми можемо забезпечити чистоту поля з точки зору саме бур'янів як конкурентів. А якщо ми висіваємо, наприклад, ось цей гібрид триста сім, про який я розповідав, який заточений під Імазамокс технологію, то автоматично в нас взагалі ніяких проблем з вирощуванням не виникає. Сподіваюся, не сильно я затягнув. І сподіваюся, що інформація була подана чітко і зрозуміло. Повторююсь, якщо у вас є потреба насіння льону, насіння гороху сорт Есо, насіння о, гібриду соняшника кондитерського, який заточений під Clearfield технологію, також є в наявності. Звертайтеся, якщо потрібні засоби захисту чи просто якась допомога в вирощуванні культур у вашому господарстві, звертайтеся, я до ваших послуг, номер закріплений в описі даного ролика. Всім щиро дякую за увагу, реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. До зустрічі в наступному ролику.